Славетний капітан піратів. Угу. Так. І ми вже припливли ем, до, до е, села. Угу. Так, ага, ага. Так, кладемо. Це їжа, до речі, не мені. Так. Мгм. Алло, селянина. Ось наші речі мої всі. А ну, селянин, що ти тут поробляєш?
Та я тут нічого не делаю.
Так роби.
Вибач мене, я зараз буду щось робити.
Ось краще би зараз полагодив мені сходи, бо я сама не розберусь. А по-друге, я капітан, я тут головна, а ти, ну добре, ти не сміття, але все одно треба щось робити.
Ой, та ти мого чоловіка не трогай.
Та я його і не трогала, не чіпляйся до мене. А ти що робиш? Що? Що ти робиш тут?
Та я.
Так, добре. Прохід мені так той селянин і не зробив. Ой, треба все самі робити. Угу. Тепер ще вийти не можу, клас. Напевно, він зробив, але неправильно. Отже ж, чудо, а не селянин. Ні, селянин, не в хорошу сторону ти чудо. Ти чудо не в пір'ях, я навіть не знаю, яке ти чудо. А ти що тут у моєму складі шариш? Так, добре, він там нічого не лазить, це ж все-таки наші скарби. Ну там пішов. А ну, селяни, що ви тут всі біля мого кабінету? Уже ніч настала, а ви тут, ай, гуляєте. Ой-ой-ой, ламінарії в бочки нічого не поклали, я вам хоч карту покладу. Угу, селянин. Прохід краще би зробив.
Мама, уже ніч, нам спать надо. О, а попитаєш у капітана, а може він зі мною зараз погулять? Ну, Кіра.
Да погуляю, тільки можна як чи поспим? Я навіть не знаю. Ну добре, ми, може, спати не будемо. Ні, гулять я з тобою не буду. Все, закрили тему.
Я краще ось тут а, візьму цей ріг коси, може, поспіваю. Клас, прикольно. А може ще раз? Селян, тобі подобається?
Яке подобається, спать треба, а ти тут е, ну, свистиш.
Та я не свищу, я співаю, ти не бачиш?
А я тобі борщ приніс, бери і їж.
Я бачу, що ти мені борщ приніс, та ти його так поклав, що я його ледве дістала. От взяв і в руки дав, так просто. Ну, добре, добре, борщ в тебе був смачний, але миску можна було і забрати, бо мені її треба в наші скарби класти. Краще поспіваю ще.
Не знаю, кому як, а мені оцей спів подобається. А ось послухайте, як моя іграшка звучить.
Та-та-та.
Та це не іграшка в нього, не переживайте. Це просто в нього в телефоні відео.
Я не розумію, Олег, а з чого ти взяв, е, що я переживаю? Ніхто тут не переживає. Ось на, забирай свою миску. А ну, дайте мені з Максимом поговорити. Так, щоб добути дерево, нам потрібно ем, ламати його рукою, але треба скрафтити краще. Я бачу тут село.
Село, кажеш, а я не бачу. А, все, побачив.
Так, дайте мені подивитися, хоч та й Олегова е, відео закінчилось. Так, зараз треба зламати дерево рукою. Ой-ой-ой. Алло, хто там їсть, селяни? Ось дивіться, тут є село. Де його і так видно, але мені треба ближче подивитись. Ой, до нас селянин якийсь пливе, ховайтесь.
Чого ти ховатись не треба? Ти ж селянин не з села, він же ж не пірат.
Ой, та ти ще взявся такий. Ми ще за тиждень ні до якого села не допливли. Ось чуєш? Так, добре, я всіх кличу, давай.
Так, селяни, давайте готуйтеся. Давайте. Ай! Ви чого мене на руки не взяли? Нате вам на вухо.
Ай, та не треба на вухо. Зараз же ж ніч. Моя дитина спить.
Скажи, скажи, як свою дитину звати. А то вона зі мною гуляти проситься, а я не знаю, як її звати. Ну що це таке? Так, добре, йду назад до себе. Ай, може поплавати? М, Клас! Так, добре, я не пливу, я до села йду. Не знаю, чому ті селяни не захотіли. Так, треба скрафтити сокиру. Та де ще це відео взялося? Е, мотика. Ні, вона нам не потрібна. Хоч і не заритова, але. Так, дзвін, дзвін, дзвін. Селяни, ховайтеся в будинки. <laughs> Так. Що ти тут стоїш? Я ще тебе відлупесю. Добре, не буду. Тільки на вухо тобі буду свистіть. Ага, боягуз утік. Ага. Рятуйтеся! Нас атакують пірати! Да ще й не звичайні пірати, а справжнісінькі пірати. Взагалі-то я вас навіть ем, майже і пальцем не дотронулась. Ну хіба що до ваших свинок. Вони нам заважають рохканням своїм.
Ну так від'їхали б, ой, відпливли на своєму би, о, своєму суперкрутому кораблі. Як вам вони так заважають?
Ой-ой-ой, відпливемо, коли захочемо. Так, селянин, в мене все вийшло. Так, а може втопитись? Так, добре, топитися не треба, ви що? Я ж все-таки капітан, а мої селяни мене рятувати не будуть. Да вони й пальцем у воду не полізуть, бо того я посадила на варту, а він наче... м, Ну добре. О, дельфінчик! Молодець, не сліпий. До речі, якщо ви ем, ну, десь в морі, не вбивайте дельфінів. Вони молодці, вони нічого вам не роблять, їх навіть можна тримати як друзів. Вони, до речі, вам ще скарби покажуть, як ви їх погодуєте. Так, так, е, бо я так багато що з дельфінами знайшла. Так, мені здається, тут нічого не буде. Добре, зараз затримаю дихання. <coughs> О, ой-ой-ой. Ні-ні-ні.
Ой, я витримала, але чомусь в мене серця почали зноситись, я не знаю. Ой, ці селяни. Так, все, я туди більше не полізу. Все, ніколи. Не подобається мені там. Все. Так. Так як цей човен сісти? Не човен, а якась щітка. Ну, човен, не ображайся. Просто сьогодні якийсь такий день. Он який наш корабель красивий. Пливемо до нього. Ой, вже ті будинки видно. О, а ви бачите? Ось той якийсь розвалений. Може, наших друзів? Ой, добре, в нас ніяких друзів нема. Ну як нема? Вони з нами дружити не захотіли. Угу. На тобі, селянин. М, На. Лінивець. Ой, вся мокра. Ці селяни.
Ой, що там з тобою все добре?
Да, вс- да все добре. Не поліз зі мною. А тепер з, вам- з тобою все добре. Все з тобою добре. Да все зі мною добре. Не поліз, а тепер добре все. Ой, лін... якісь свині, а не селяни. Так, зараз ми будемо вам співати. Ту-ту. Так, так. Так, все вам вже не на вуха. Що, подобається ще? Давай. Ні, ні, годі. Угу, годі. Я не буду тепер годі. Так. Угу, угу. Так, добре, все. Може, вже вам співати? Ну, добре, поспіваю ще.
Так, гарна пісня. Пошук, пошук. Зараз будемо когось шукати. О, а от і селянин знайшовся. Хоч ми його і не шукали, а він знайшовся. Ось краще би свинину посмажили, а то не роблять нічого. Ось нате, свинину смажте. М-м, смарагдами вони розкидаються. До речі, я з ними і ще і не торгую. А то в них і ціни дорогі. І, вон, і я з ними не торгую. Бо вони мені мають щось робити безплатне. А ну так, смаж давай. А вони мені нічого безплатного не роблять. До речі, по секрету, майже більша половина тих смарагдів мої. Ага. Так, добре, може, поторгую з ними там через місяць, але перед тим поспіваю.
Та яке співаю, в мене дитина спить. Яке поспіваю?
А отаке. Отаке, да. Угу. Угу. Що, селянин? О, посмажив мені свинину? Молодець. Напевно, вона буде несмачна. Ні, ні, не смачна. М-м. Ну, хоча... Добре, смачна.
Бачиш, твій Максим молодець, все робить гарно.
Та так, я ж тебе зранку і звала. Ти мій Максим, Максим, Максим молодець, золотий, ем, золотий капелюшок. Добре, все, лягаю спати. Зараз вони їм можу співати зранку. Так, та що, давайте. Хай не сплять довго. Так, давайте. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Угу. Так, а що там таке? Добре, не буду ламати ваш корабель. Що ти дивишся? Угу, дивиться вона.
Мама, а чого Не я капітан, а ота Кіра. Капітан.
Дзвоники, дзвоники, і тривога в нас. Ой, тривога! Тривога, селяни, тривога, ховайтесь в будинки. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, dashing through the snow in a one-horse open sleigh. The fields we go, laughing all the way. The fields we go, laughing all the way. What fun it is to laugh and sing and sleigh and sing tonight. And jingle bells, jingle bells.
Да яке Jingle Bells? У нас тривога, а ти Jingle Bells.
Так, селяни. Та-та-та-та. Ой, ми знайшли, ми знайшли, ми знайшли там якісь квіти. Там може бути скарб. Що, що, селяни? Я вас не почула. А ну, ага, так. Так, щоб добути дерево, нам треба зламати його рукою. Але рукою краще його не ламати. Треба скрафтити сокиру.
Це моя іграшка так розмовляє.
Не слухайте його, це не його іграшка, це просто в нього в телефоні відео.
Та чого б ми його слухали? Так, так, селяни, посилайте там когось туди. Угу. Давайте, ще тут якось аксолоти з'явилися, незрозуміло як. Ми, напевно, вже тих селянів із села дістали.
Особливо ви мою дитину дістали.
Так, так. Так, так, я тут знайшла, що тут.
Так, що там, що там видно? Нічого тут не видно. Так. Ось що тут.
Так от воно що тут. Я по секрету це все заберу собі.
Так, що, селяни, давайте, я вже, вс- ну, ми знайшли. Угу. Так, все, я йду у свій кабінет. М, Угу, угу. Все кладемо. Напевно, так, поспати треба вже.
М, Ой, ой-ой-ой, де я є? М, Зрозуміло, можна буде писати. Пописати, так, оце буде гарно. Угу. Так. Але ніколи не потикайтеся до Вардена. Він вас точно. Точно, не точно, не будемо потикатися. І ми зайшли скарби. Ну, зрозуміло, що ми їх теж знайшли. Ой, ці відео цього малого, не потикайтесь до Вардена, ви його точно не переможете. От якщо скажете, так діти й захочуть до нього. О, аксолотель! Клас! Молодець.
Алло, ти що тут дивишся на мене так підозріло? Що ти в скрині там шариш?
Я йду ловити рибу.
Синок, іди рибу е, лови з кі- капітаном Кірою. Вона, з- вона з тобою рибу хоче половити. Зове тебе.
Мама, ти спочатку в Кіри попитати не хочеш, чи вона рибу е, з твоїм сином ловить?
Я знаю, ти точно хочеш, він же ж просив.
Зараз попрошу і викинути вас з корабля. Ну добре, е, я шуткую, ніхто вас викидати не буде.
Ой, щось каже, а сама навіть рибу ловити не вміє нормально.
Мама, може мені помогти рибу половити?
Та ти що, Софія? Ти що? Ти зараз втопишся. Угу, цікаво. Так, що зловиться. Зараз я як селяна зловлю. Гей, гей, я ж хочу селян, е, ну, але ж мене ловити не треба, я розумію, там я просто селян, тут дивлюсь, ну, але ж прям так не треба мене принижувати. Селянин, ти оце взявся такий, е, не виходив з яхти, ось з корабля, а то такий не принижуй мене, не при... ще там щось мене, помагав би краще мені рибу ловити. Та я допоможу. Ой, поможе він мені. О, скелезуба я зловила. Клас. О, тепер зможу зловити й- ой, зробити зілля якесь. Якесь зілля, може. Селян, ти що там застряг?
Допоможи мені.
Ой, та допоможу я тобі, зачекай, дай нормально на рибалку схожу. Ой, якісь штани, кістка. Напевно, якийсь селян втопився, отой штанці свої загубив. І кістку. Причому. Селян, то не з тебе кістка випала? Ну ні, не з мене наче. Ну, а ти добре, що не з тебе. О, а це що в нас, може, зілля якесь? Треба буде перевірити. Ні, просто вода. Ну, добре, хоч буде і вода, але щось буде.
Мама, ти чуєш? А мені колись випадало ам, зілля, зілля повільності в тебе на рибалці, і ти його випила.
Софійка, ти навіщо це розповідаєш? Ой, я самі ще щось на мене кажуть. Ой. Селяни там щось мкають, хоч мародерів тих немає. А то ще раз ем, побилися, ми, звісно ж, їх перемогли, а то вони дістали вже своїм. Ось краще би селяни взяли в мене і поклали е, усі всі речі мої. Воду, ой, фу, борщ, борщ з чоботами валяється. Ну, ну добре. Це все одно будуть їсти тільки селяни. Ладно, добре, я теж таки їм. Але селянин, що ти тут? Знову смарагдами розкидуєтесь. Аксолотль. Давай я тебе врятую. Угу.
Ти мене врятуєш?
Так, так. Врятую, не бійся, так. Ой, а де ти вже є? А, ось ти. Ні-ні-ні, тільки ти там можеш умерти. А може й ні. Ну добре, я не знаю. Так. О, зараз почистимо стіл, бо селяни це мені ніколи не роблять. Хоч свічки поставимо. Так. Прибираємо. Селянин, ти що, ти мені обід несеш? Чи що? Ні, ти мені обід принести точно не можеш.
Чого ти так думаєш? Я можу обід принести.
Ой, це навіть маленький селянин мені печиво приніс. Ой, з водою, якою я вилила. Ну, селянин, ну, будь ласка, ну. Ой, навіть хоч би пляшечку з рівнем мені дали, а то в мене тільки другий рівень. Чи зараз будуть ще мені казати, ой, піратка, по другим рівнем, зараз третій буде.
Так, ще тут. Зараз крихти тут позаметаю. Так, селянин, де ти що, впав? А, ні, ти, напевно, не впав. Я піду ще порибалю. Уї. Ой, пляшка води. Ну, добре, селянам потім дам. Хай з моря, з моря води побачить і нап'ється.
Та записую я ще відео, треба е, викласти буде в інстаграм. Софійка, ти навіщо це в мене питаєш? Так, я викладу відео, як ти е, стоїш із вудочкою.
Ой, з вудочкою вона стоїть. Так, що тут в нас зілля підводного дихання? Ага, ага, ага. Добре, нічого тут такого. Ось скільки я вже тут зарибалила, нарибалила. Селянин, ти що там бігаєш по моєму столу? А ну пішов звідси. Зараз тобі як по лобу дам. О, вже в мене четвертий рівень. Селян, іди сюди, я тебе ще поб'ю, може, це з тебе рівень випадає.
Кіро, да ти що? За- Взагалі здуріла? Да я шуткую, не буде з тобою, як з отим. Ну що тут висить у нас?
Ой, селян, ти це мені кажеш? Ти що, мене з ним перепутав? У мене взагалі голова не така, як в нього.
А в мене, типу, як в нього, в тебе вже схожіша.
Закрий мене, бо ви знаєте, я скажу, і ви десь будете отам в отому селі жити. Книжку не ту взяла, це кудись не туди. Треба хоч тут пописати трошки. Селян, ну що ти тут ходиш тут? А, тебе вже тут немає. Ну, добре. Пішла я за свій стіл писати. Так, на сьогодні все.
Селяни, ну годі тут мотатися біля мене вже. Вже трохи дістав. Іди сюди. Іди. Іди сюди, я тобі сказала. На, прибирай. То не робиш взагалі. На, прибирай, я тобі сказала. А ну щітку забрав.